Пам'ятаєте, я вам розповідала про Dodge Challenger три шість, який у нас у продажу, і те, що у нас набрав один ролик багато переглядів, і, типу, були люди, які захотіли придбати цей автомобіль. У нас були деякі, скажімо так, претенденти на покупку Dodge Challenger три шість. У нас в продажу такий цікавий є п'ятнадцятий рік, теж крута комплектація. Я не скажу назву, але там білий шкіряний салон, підігрів обдуву, підігрів керма і так далі. Ну, тобто, дійсно дуже достойний. Ви не вгадали, не звідти прийшли люди, але от буквально минув тиждень, другий, словом, десь близько двох неділь, і людина ще одна зацікавилась челенджером і, знаєте, що придбала. Все-таки зараз їдемо на СТО, там наше місце зустрічі. Їдемо двома челенджерами, щоб ви розуміли. Я на цьому ж три шість і Віталік на п'ять і сім своєму. От. То коли він газує своїм ві вісім кожного разу, я так синхронізую нажаття на педаль акселератора, що це типу я газую. <laughs> Симуляція ві вісім в мене виходить. Такі справи. Їдемо на СТО. Зараз будемо віддавати новому власнику Challenger. Це буде крута покупка. Ну що, під'їжджаємо на СТО, вон повертаємо вже. Тут трошки ямок. Уф, підйомчик. Оп, два, три. І ми на СТО.
Якихось там підтікань там по цьому не- немає. Е, Подушки двигуна наче нормальні, вони не потікші. Перевірити їх стан якби ну, ну, так не можна сказати нічого. Ну, наче, ну, наче нормально.
По претензії особливо, типу, все класно.
Ну, машина, ну, видно, що трошки стояла.
Стояла, у нас стояла. А до нас ще, а до нас ще стояла.
Да, ну типу трошки, але воно просто чу- ну, воно чугунне, це нормально. В цьому блокі там е, походи, походило, там відірваного нічого немає.
Ага. Ну тобто вона ще буде їздити по ходовці, все нормально, да? Там?
Да, по, по цим амортизатори ніде не потікші.
Ага.
Ну, нормальний стан у машини. Єдине тільки що, що до, до, кардану, до кардану, але це, це ж можна зробити.
Ну, оцей, так.
Ну це до вас краще завести, а ви там перевірите чи?
Е, ні, ми карданами не займаємось. Ми можемо продіагностувати, а є спеціально, спеціальні люди, які це можуть зробити.
А ви зможете дати контакти?
І я туди поїду.
Е, в інтернеті, подивіться, я.
Ага, просто, типу,
Да.
Але тільки туди треба їхати, бо мені набалансували таке, що п'ять місяців балансують.
стосовно знайти ще.
Для власників е, таурегів і челенджерів е, не балансуйте кардан взагалі ніколи, ніде. По меткам зняли, підвісний поміняли і поставили назад. Бо якщо відбалансуєте, так як мені гарні хлопці зробили одні, е, будете мати клопіт потім. Так що, а потім шукати тих на Бальзаку, які переїхали.
Ні, ніяких жахів тут немає.
Тобто для вісімдесяти семи тисяч
Самий великий жах в цій машині — це неповний бак. Все.
Да. Гарно сказано.
At the starting of the week, at Summit Talks you'll hear them speak. It's only Monday.
Огляд закінчився. Challenger від'їжджає до нових власників. Ми, до речі, вже їх підключаємо в різні автомобільні клуби, саме по челенджерам. І буде людей дуже цікаве життя. Останній штрих.
шість чотири на міху.
Продано.
Ну, ще ні, ще грошей не дав. Ще так, передпродано.
All right, all right, all right, fire 'em up! We go live in five. It's time for
В дитинстві мого батька був Нісан. А в тебе, Дімон?
Додж.
Клас.
Колись Дімон пойме, наскільки це класно.
Заздрю я оцім от.
Та сядь разочок, сідай.
Якщо кто-то захоче обпереться, у мене вже я вже
Подобається? Да.
Charge.
Першою машиною має бути Чарджер.
You, you mean Scott?
Ні, Скайлайн.
Like I said.
Я ж сказав, він Торетто.
Що під пиво я почула?
Оці штуки.
Під пиво?
Да, це раз.
Під корону?
Під корону. А пішли, покажу ще цікаву штуку.
Що там?
Сюди чітко в зазор стає коробочка шість бутилок корони.
Клас.
Чітко в зазор.
Да, чітко в зазор.
Ну, машина продумана.
Я так лагідно його називаю, бо це такий, це брутальний, типу, мужик для мене, який зі мною такий лагідний.
Великий, великий мужик, правильно? Великий мужик.
Покажіть, що в зайчика буде синя подруга.
Американський.
Ну, звичайно, ж п'ять, більше ж п'яти метрів, там треба, ну, навчитися.
Да, да, да. Да, тому буду, бу, буду за ним це. Е, слідіть і содержать в класних цих, в класному стані.
Любіть і заправлять.
Короче, С Т О машина не меняет. Все, а Миша, Миша знает, что делать.
Вітаю з покупкою і з переходом в новий етап життя.
Дякую.
Ні.
А я скажу, що вигадував, що в челіку за болячки є, нема.
Ну, будете їздити без болячок.
Ну, все. Що я скажу?
Дуже сподіваюся. Вже тачка з болячками є.
<laughs> Одної вистачає, да?
Да, сподіваюсь, ця буде не, не так буде мені.
Та ні, вообще. Ну, я ж кажу.
Не буде робити голову, давайте так.
сто дев'яносто три тисячі, і я її не, не, не продається.
Угу.
Все. Ну, про що ще говорити? Люди питають мене, а ти купив тачку собі з пробігом двісті тисяч? Ну, я їжджу на машині з пробігом двісті тисяч.
Я купляла першу машину з таким пробігом.
І нічого.
Вижила.
Вижила
Купила потім корвет.
з пробігом тридцять дев'ять тисяч.
Да.
Ситуація така: вперше побачив людину здивовану після того, як машину подивились на С Т О. Е, ситуація для нас не унікальна, вона звичайна, але люди, ну, трошки не звикли. Е, я інколи розповідаю таку історію, от несправедливо дуже відбувається, е, коли приходить людина, витрушує з тебе е, усі нервові клітини, витрушує з тебе максимальну знижку, е, і все не так, і все не то, і ти скидаєш. І коли приїжджають нормальні люди купувати машину, вони не торгуються, вони просто купують машину. І зараз у нас була така історія прикольна. Ми повезли машину на станцію, де її обслуговували, обслуговували раніше. Зараз я вибачаюсь, але нам треба сюди. От. Е, машину ми повезли на огляд на станцію, де машина обслуговувалась і далі буде обслуговуватись. І там знайшли деякі недоліки, такі як підвісний підшипник і, і що ще, датчик вологості в салоні. Загалом це коштує двісті п'ятдесят доларів, і людина погоджується купляти машину, все подобається. І він був дуже здивований, Саша, що ми йому просто скинули двісті п'ятдесят доларів на це. В smart-центрі є таке правило. Якщо людина нормальна, то ми максимально все робимо для людей. І, мабуть, воно так і працює, бо у нас поганих клієнтів, ну, не буває. От, а ті, хто торгуються, вони, як то кажуть, як один з клієнтів зараз доторгувався, пише нашому Вані в авторія, що добре, я згоден без торгів купляти авто, але авто щойно продане. Краще продати нормальну машину нормальним людям, а ненормальних машин у нас немає, то хай краще ненормальні люди не заходять. Ситуація така, що ми скидаємо, кажу, чувак, ми тобі скидаємо там двісті п'ятдесят доларів на те, щоб ти все зробив, що тобі треба зробити, щоб машина була така, як ми розповідали. Якщо ми на майданчику хтось з продавців е, каже, що тут треба щось робити, то ми на то не скидаємо. Ми робимо ціну, враховуючи її недоліки, і справді це дуже зручно, якщо включити мозок і трохи подумати. Е, ви купляєте машину з певними дефектами, і може у вас не вистачає зараз грошей, але можна їздити. Але це дуже рідко, наголошую, буває у нас. То ви можете просто потім поставити все нове і поставити по оригіналу, а не замінники, і ще щось там, що нове буде, але ходити буде місяць-два. Тому краще, ну, якщо є дефекти, то ми враховуємо ціну з цими дефектами. Але якщо при продажі авто продавець не каже, каже, що тут все добре, чи не каже про якісь недоліки, ми одразу скидаємо на це гроші. І що ми маємо? Ми маємо плюс одного гарного знайомого, одного задоволеного клієнта і один челік, який виїхав на дорогу з нашого майданчика. Так що на дорогах на один челік сьогодні стало більше.
Ви ж не думали, що ми на цьому закінчимо відео? Ми з вами сидимо в Dodge Challenger шість чотири двадцять першого року. І цей автомобіль, хто б міг подумати, також у нас у продажу. І, звичайно, перше, що людей дивує, це ціна тридцять вісім тисяч доларів, але так він коштує. Ну, по-перше, привезений із США він, як я могла сказати, я не пам'ятаю, чи казала. Але тут ще дуже багато допрацювань. Ну, такі от мілкі, ви вже бачите, це сині ремені, але найцікавіше тут в тому, що автомобіль відновлювався реально оригінальними деталями, що досить рідко для доджів. І плюс в тому, що збірка була теж якісною. Загалом легке пошкодження і плюс якісний ремонт – це, ну, неймовірне комбо, яке насправді досить важко знайти в Україні, при тому всьому, що в нас досить розвинений, скажімо так, цей бізнес, коли бізнес ес те о, називайте як хочете. В будь-якому разі, ну, я не можу не показати вам цей Dodge Challenger, коли у нас відео про Dodge Challenger. А можливо, з цього відео прийшла, прийде людина, яка скаже, мені подобається це авто, я хочу забрати. І ми знімемо ще одне відео про Dodge Challenger. Ну, в будь-якому разі, представляю вам Dodge Challenger шість чотири двадцять першого року.
You can drive it fast. If you wanna try, you don't need to ask. Come on, drive on. I've got a muscle car.
Що особисто мені просто зриває дах, коли я дивлюся на це авто, те, що тут в стоці є line lock і launch control. Тобто автомобіль реально трішечки без гальм в якомусь розумінні. Давайте заведемо. Вам не буде чути особливо звук, я вам даю гарантію. Просто тут дуже великий шум від дороги, і це буде важко записати. Але давайте спробуємо. Заводимо, заводимо, заводимо. Ну, як ви могли зрозуміти, з першої нотки цього автомобіля одразу хочеться кудись летіти. Єдиний мінус, напевно, цього автомобіля – це звичайний базовий салон. Але, ну, для кого мінус, для кого це нормальна база. Тому не буду так прям критично судити. Пробіг у цьому автомобілі вісімдесят дев'ять тисяч всього-навсього, тобто до ста ідеально. Є отакий от мультимедійний екран Uconnect, і в ньому також просто безліч прикольних налаштувань, прикольних функцій. Line Lock і Launch Control, як я казала, також підігрів керма, підігрів сидінь, клімат, радіо, Apple CarPlay, Android Auto і так далі. На десерт розкажу вам про різні режими руху. Тут є звичайне автопересування, тобто, звичайно, рухається кермо, керується автомобіль, все звичайно.
Але можна налаштувати підвіску, можна налаштувати те, як буде себе поводити кермо і автомобіль загалом. І це, як на мене, отой, оте, що мені не вистачає в моєму корветі дві тисячі сьомого року. Але я не можу вам зараз так жалітися. Це прекрасний автомобіль, але тут є те, що прям хочу навіть я. Це режим трек, режим спорт, кастомний, тобто набір ваших особистих налаштувань, підвіски, там, педалі акселератора, керування і так далі. Ну і, звичайне авто. Я, звичайно, раджу, я раджу новачкам, які придбають цей автомобіль, одразу не лізти в ці всі налаштування, якщо ви до того не їздили на п'ять сім чи шість чотири хоч разочок, бо навіть якщо рівняти п'ять сім і шість чотири, це абсолютно різні автомобілі в плані підвіски, в плані от керування, ну вони по- по-іншому налаштовані, тому, тому так. У віконечку за кнопочкою ес ар ті у нас є всі прикольні налаштування, про які вам говорила. Це лаунч-контроль, це line lock і також різні режими пересування. Можна взяти трековий режим і прямо ганяти як на треку, можна просто спортивний і десь в спеціально відведених місцях експлуатувати автомобіль на повну в такому призначенні, і або кататися по місту просто в режимі авто, де підвіска, налаштування там педалі акселератора і керма буде вести себе, звичайно, абсолютно передбачувано. Під капотом у нас вісім циліндрів, чотириста шістдесят п'ять кінських сил. Так, тепер погнали по опису зовнішнього вигляду. Перше, що кидається в очі, це оці от кастомні смуги із сотами стилізовані. А також тут ар джі бі фари, тобто вони змінюють колір, в телефоні можна керувати кольором, а так вони загораються синім. Дуже красиво виглядає. Бампер тут повністю оригінальний, ідеальні зазори, зверніть увагу. От, просто капець, які вони красиві. <laughs> Хто б міг подумати, що можна радіти зазорам рівним. От, просто ідеально, скажіть. Отак все відновлюється. Далі у нас тут різноширокі диски в стилі Hellcat, якщо ви помітите. От, різна глибина. Також можна сказати, що тут стилізовані задні фонарі трішки. Є отакий от трафаретик. Колір тут ексклюзивний Smoke Show, такий сірий, дуже гарний. Хтось каже, що це ґрунтовий колір, але я не дуже розумію цього. Також тут, до речі, гальма паверстопи передні, нові задні колодки, автомобіль покритий керамікою. Ну і загалом, чесно кажучи, дуже багато плюшок, які я можу довго вам перелічувати, але краще прийти і вживу все побачити, як на мене.
Тепер можна закінчувати відео про Dodge Challenger. Крім того, наступне відео у нас буде абсолютно про протилежний автомобіль, але той, за яким насправді полюють ну дуже багато українців, модель, яку хочуть всі. Якщо вас вже зацікавило, то підписуйтесь і чекайте наступного відео. А поки з такими приємними спогадами про чудову покупку автомобіля Dodge Challenger три шість ми закінчуємо цей епізод. І пам'ятайте, що якщо ви хочете придбати автомобіль прозоро, надійно, без, без підводних каменів, то звертайтесь до нас у Smart Centre. Якщо ви хочете придбати автомобіль в дорозі, то підписуйтесь на наш телеграм-канал Sold Out. Ну а якщо ви хочете слідкувати за цікавим автомобільним контентом, то підписуйтесь на наші соціальні мережі. А поки не прощаємось і до наступного відео.